Ну, як я вже казав, вчора попрацював так досить нормально до 12 години вечора. І зараз їду по електролобзик, щоб доробляти оцю сторону і, можливо, ще щось дороблю по каркасу. Машина зарядилась не повністю, багато було відключень світла, та і є. Зараз фактично весь день буде без світла до 7 вечора. Але 170 кілометрів нормальний запас, щоб зараз поїхати туди, куди мені потрібно, і щоб потім вечором попрацювати, того вистачає з головою. Не ставив на швидку зарядку, ставив на повільно, як телефон заряджається. Я вже повернувся і купив ось такий акумуляторний лобзик. І зараз знімлю на нього огляд. Огляд на лобзик Grosser GLS130, ось електролобзик з акумулятором. Значить, прикупив, ціна 1940 гривень. Всередині набору йде одразу три ось такі пилочки. Одну я вже встановив сюди. І йде ось така лінійка, де ти собі можеш прикласти і подивитися, скільки сантиметрів треба тобі врізати, щоб правильно підібрати пилку потрібного розміру. Тут є декілька регуляторів. Ось тут регулюється швидкість руху пилки. Зараз покажу на відео. Натискаєш кнопку тут і тут. Перше положення. І регулюєш. Тут регулюється, наскільки акуратний буде різ. Якщо треба просто обрізати як-небудь, аби обрізати, включаєш на третій, і це ріже дуже швидко. А оці положення, вони більш такі ювелірні. Плюс, отут видно, є такі кріплення. Тут ти регулюєш собі кріплення, і ти можеш повернути полотно так або так. І ти собі просто комфортніше тримаєш. Ну, ось така покупка. Більше нічого тут такого складного немає. Отут ще додам, що є такий швидкозажимне кріплення. Так, от я витягнув пилочку і вставляю. Дуже, дуже комфортно, що воно швидко зажимне. Так що я не навчився правильно це робити. От. Ніби закріпив, можливо, не до кінця зараз. Так, ніби закріпив, тестую. Було би погано, воно вже би вилетіло. От бачу, що сіло, бо перші рази мені вилітало, не виходило. Так що ось така покупка. Ще один інструмент фірми Grosser до колекції, так можна сказати.